Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам будинок для однієї родини, невеликий будинок на 65 метрів. Заходьте, я покажу його. Такий будинок збудований з двох модулів, тобто він везеться окремо. Має терасу, вже криту терасу. Тобто там дуже можна затишно поставити стол і пити каву зранку або чай, як вам подобається. Подивіться, тут такий великий у нас простір. Тут у нас запланована кухня. Він ще не фарбований, але може бути і не фарбований, просто покритий маслом. І от тут ми можемо поставити вам кухню. Так заплановано. Тут може бути диван. І так само цей модуль має дві кімнати. Дві спальні кімнати. Давайте покажу вам, як вони виглядають. У нас ще тут немає світла, ми зараз знаходимося на виробництві. Погане освітлення, але досить просторні такі спальні кімнати. Класні, просто, просто класні. Дихається дуже легко. Дуже, до речі, зараз на вулиці вже жарко, а в будинку прохолода. Тобто відчувається, що дуже гарна теплоізоляція. Така сама зеркальна ще одна спальня. Вона має 14 квадратних метрів. Можливо, відео це не передає, але спальня дуже, дуже така простора. Тут хлопці вже будують санвузол. Подивіться, як робиться підготовка під плитку, тобто робиться гідроізоляція. Заходьте, подивіться, тобто тут вже вмонтований буде унітаз, монтований система для унітазу, не унітаз, унітаз буде нормальний, не вмонтований. А тут буде у нас трап для душа. Отакий модульний будинок. Тобто він і невеликий, і не маленький, але він повністю достатній для життя круглий рік, постійно для однієї родини або для відпочинку. Якщо ви захочете такий будинок, ми чекаємо вас, приїжджайте, подивіться, поки він ще не поїхав, і замовляйте такий самий. Будемо дуже раді побудувати вам будинок вашої мрії.